Всім привіт! З вами знову я, Лапіка Олеся, та це наша постійна рубрика на YouTube-каналі, яка називається «Порадник». Говоримо на актуальні та важливі юридичні теми. І сьогодні я пропоную поговорити про відповідальність за продаж гуманітарної допомоги. Чи можна вигадати щось більш цинічне, ніж продаж товарів для тих, хто потребує їх найбільше? Волонтери, які збирають гроші і передають їх так званим волонтерам, як пакунки з гуманітарною допомогою, згодом бачать результати своїх зборів на OLX і Prom.ua. Моральний бік цього питання ми коментувати не будемо, бо наші копірайтери не змогли підібрати цензурних слів. Проте ми розповімо, яка відповідальність настане для негідників, що продають гуманітарну допомогу, і як з юридичного боку притягнути псевдоволонтерів до відповідальності. Дивись у цьому відео, підписуйся на канал і став вподобайку, щоб побачити більше цікавого контенту. Перш за все, нагадаємо, 3 квітня 2022 року Кримінальний кодекс України був доповнений статтею, якою встановлюється відповідальність за незаконне використання гуманітарної допомоги. Посилання на цей закон ви можете знайти під відео. Нова стаття 201.2 «Незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги» має наступний зміст. Продаж товарів, предметів гуманітарної допомоги або використання благодійних пожертв, безоплатної допомоги або укладання інших правочинів щодо розпорядження таким майном з метою отримання прибутку, вчинені у значному розмірі, тобто якщо загальна вартість такої гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги складає 434 175 гривень, карається штрафом від 34 тисяч до 51 тисячі гривень, або виправними роботами на термін до 2 років, або обмеженням волі на строк аж до 4 років. Подумайте. Якщо особа вчинила цей злочин повторно або не одна, а за попередньою змовою з групою осіб, або злочин було вчинено службовою особою з використанням службового становища, або у великому розмірі, тобто коли загальна вартість товарів безоплатної допомоги або грошової допомоги перевищує 1 мільйон 240 тисяч 500 гривень, цю особу чекає ще більш сувора відповідальність. Так, вона буде позбавлена волі на термін від 3 до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. І найголовніше, якщо злочин вчинено під час воєнного стану, Який є зараз, то особа буде позбавлена волі на більш тривалий період від 5 до 7 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на срок до 3 років та з конфіскацією майна. Отже, сучасні так звані волонтери, які продають гуманітарну допомогу, безальтернативно будуть відправлені за грати мінімум на 5 років. Бережіть себе, бережіть Україну. Побачимося зовсім скоро наступного тижня. Бувайте!